Дуже, дуже вам дякуємо за вашу турботу.
У селі Красноїлля, що на Верховинщині, зробили ремонт у будинку для престарілих та створили затишні умови для проживання людей літнього віку.
Проведено реконструкцію каналізації на суму 767 тисяч. Завдяки цій проведеній очисній споруді, встановленій очисній споруді у нас покращилися умови проживання наших підопічних і, звичайно, покращилися умови в навколишньому середовищі.
Вразив дім перестарілих, який є районною комунальною власністю, гарні ошатні затишні кімнатки для перебування. От нікому, звичайно, не побажаєш такої старості, коли наприкінці свого життя ти є самотнім і потребуєш опіки з боку держави чи з боку місцевих органів влади. Але вже коли таке стається, то хотілося б, щоб ці люди почували себе затишно.
Ремонт та затишні умови у Красноїльському будинку престарілих зроблено за кошти інвесторів та співфінансування обласної ради. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».